Цієї ночі ворог знову атакував Україну ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, окупанти випустили 5 крилатих ракет повітряного базування типу Х-101, 19 ударних БПЛА типу «Шахед», а також безпілотники невстановленого типу. Основний напрямок удару – Староконстантинів Хмельницької області. Військові звітують. В результаті протиповітряного бою ракети було збито у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. Також протиповітряною обороною збито 11 шахед та безпілотники невстановленого типу у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Повідомляється, що решта 8 безпілотників локаційно втрачено. Ймовірно, з метою перевантаження протиповітряної оборони ворог використовує імітатори ударних БПЛА. Інформація щодо постраждалих та руйнувань не надходила. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Президент США Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги на 225 мільйонів доларів. До нього увійшли батарея системи ППО «Петріот», боєприпаси для «Насамс» і «Хаймарс», зенітні ракети для «Стінгер», артилерійські снаряди калібрів 155 і 105 мм, протитанкові комплекси «Джавелін» і АТ-4 та боєприпаси. На саміті НАТО 23 країни та ЄС підписали договір Ukraine Compact. За даними ЗМІ, лідери України, США та ще 21 держави НАТО, а також ЄС та Японії за підсумками саміту підписала багатосторонній документ, що містить зобов'язання щодо підтримки України. Це, зазначають посадовці, допоможе захисту України, зокрема в довгостроковій перспективі. Мета документа – прискорення колективних зусиль із задоволення всеосяжних потреб України у сфері безпеки. У ньому держави-підписанти зобов'язуються виконувати свої зобов'язання за двосторонніми безпековими договорами, а саме підтримувати потреби України у сфері оборони та безпеки шляхом надання військової допомоги, економічної підтримки та забезпечення навчань, прискорити зусилля з розбудови ЗСУ до 2027 року, яке можуть продовжити у 2030-х роках. У разі майбутнього нападу РФ на Україну після завершення нинішньої війни обіцяють колективно зібратися, щоб визначитися з наданням швидкої та тривалої допомоги Україні.
Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія бойкотуватимуть засідання Ради Європейського Союзу під час головування в ній Угорщини. Міністерка з питань Європи уряду Швеції Джесіка Росвал наголосила, що таке рішення країни ухвалили через поїздку Орбана до Москви, де відбулись його переговори з російським диктатором. Тож Франція, Польща, Фінляндія та країни Балтії відправлятимуть на засідання Ради Європейського Союзу державних службовців, а не міністрів. Також зазначається, що подібні заходи обговорюються і з іншими державами-членами ЄС. Термін оновлення військово-облікових даних, ймовірно, збільшать. Про це заявив нардеп Верховної Ради Сергій Євтушок. Він також зазначив, що продовжити терміни може для уникнення великих штрафів, які навряд платитимуть люди. Нардеп припустив, що змінити крайні строки можуть постановою уряду чи іншим документом. Через 10 днів можна очікувати покращення ситуації в енергетиці. Як розповів директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, це пов'язано з виведенням з ремонту блоку АЕС та зменшенням спеки. Тож українці можуть очікувати зменшення відключень світла, але попереджають енергетики, це за умови, якщо не буде обстрілів енергооб'єктів.